I'm gonna live till I die. I'm gonna
Вітаю, містере Ньюман.
Проходьте, Майкле.
Привіт, нова зірка. Вітаю, сідай.
Я стомився. Вчора ми всією родиною допізно святкували.
Ти вчора показав вищий клас.
Ви теж молодець.
Ти маєш підготувати креслення. Якщо Вацухіто в цілому схвалить кошторис, ти станеш моїм партнером.
Я думав, що вже став.
Стоп, ковбою. Я сказав забезпечити нам це замовлення, і ми тебе підвищимо. Я не мав на увазі одразу.
Але я вже сказав дружині, сер. Витратив гроші, яких не маю. На всю цю роботу піде не один місяць.
То швидше починай. Страшенно болить голова. Ніби під поїзд потрапив.
Я нічого не бачив.
Забув сказати, я провів з твоєю Жанін вихідні.
Сподіваюсь, зараз вона у ліжку з твоїм братом.
No, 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 no.
Ні-ні, ще не все. Так.
Отже, що раніше ти візьмешся за роботу, то швидше ти партнер. Запах лайна.
Справді?
Стейсі, ти підклала мені в їжу лайно?
Мабуть, я піду.
Стейсі! Ви добре уявляєте наслідки того, що збираєтеся зробити?
Так. А ви думаєте, не треба?
Це ваше життя. Чи застосовувати пульт вирішувати вам, Майкле?
Але що тут такого, якщо йдеться лише про кілька місяців? Що я втрачу, якщо пропущу їх уперед?
thirty arguments and a haircut.
Сварки, стрижку.
Пригадуєте лепрекона з реклами пластівців?
Вони чарівно смачні? Цього?
Так. Він все шукає мішечок із золотом, але врешті розуміє, що там всього лише пластівці для сніданку. Звичайні пластівці.